Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вас вітає канал Віталій Українець і я, Віталька. І отже, друзі, на даний час головна новина в Україні – це начебто війна підходить до свого завершення. Зеленський вперше розкрив зміст двадцяти пунктів мирного плану. Оприлюднили, оприлюднили повний список, на яких умовах нам пропонують мир з Росією, що взагалі вимагають і яких поступок від нас очікує, ну, очікують. Зеленський заявив, що проведуть референдум, проведуть вибори і відповідно мобілізація буде або скасована, або обмежена. Тож давайте ну, розбирати все по порядку. А поки попросив би вас підписатися на канал, якщо ви не з нами. Якщо ви проти російської пропаганди, то нам з вами по дорозі. Це займає буквально пару секунд вашого часу, підписочка, і поїхали розбиратися. Отже, друзі, давайте все будемо розбирати, розбирати по порядку. І спочатку давайте обговоримо е, ці двадцять пунктів, які, які Зеленський нам, е, як би сказати, виніс на обговорення. двадцять пунктів детально про кожен написано. Е, перше. Суверенітет України буде е, перепідтверджено. Це перший пункт плану. Ми констатуємо, що Україна – це суверенна держава, і всі підписанти угоди своїми підписами це підтверджують. Другий пункт. Цей пункт є повною та безпосер... без... беззаперечною угодою про ненапад між Росією та Україною. Е, питання: хто буде забезпечувати моніторинг? Це у, це у нас рамкова угода, а конкретні меха-, механізми моніторингу внесені в безпекову угоду, говорить Зеленський. Третій пункт. Україна отримає міцні гарантії безпеки. Далі ми поговоримо, що, що говорить е, Зеленський про закінчення мобілізації, скасування, ну, військового стану і взагалі про закінчення війни. Тож дивіться відео до кінця і підпишіться на канал. Третє. Україна отримає міцні гарантії безпеки. Четверте. Чисельність Збройних сил України лишатиметься на рівні вісімсот тисяч у мирний час. П'яте. С Ш А, НАТО та європейські держави-підписанти нададуть Україні гарантії безпеки, які віддзеркалюватимуть п'яту статтю НАТО. П'ята стаття НАТО – це принцип колективної оборони, який стверджує напад на одного члена НАТО вважається нападом на всіх, зобов'язуючи кожну країну-учасницю допомогти ну, атаковій, атаковій стороні, включно із застосуванням Збройних сил, щоб відновити безпеку. Але це щось нагадує мені, як би сказати, Будапештський меморандум. Вам не нагадує? Шостий пункт. Росія закріпить політику ненападу щодо Європи та України у, у всіх. Сьомий пункт. Україна стане членом Європейського Союзу у певний конкретно визначений час.
Дев'ятий пункт. Буде створено кілька фондів для вирішення питань відновлення української економіки, реконструкції пошкоджених районів та регіонів, гуманітарних питань. Десятий пункт. Після укладення цієї угоди Україна пришвидшить процес укладання угоди про вільну торгівлю із США. Одинадцятий пункт. Україна підтверджує, що вона залишиться без'ядерною державою згідно з договором про нерозповсюдження ядерної зброї. Дванадцятий пункт. Запорізька атомна електростанція буде експлуатуватися спільно трьома країнами – Україна, США, Р Ф. Тринадцятий пункт. Обидві країни зобов'язуються впроваджувати освітні програми в школах в усьому суспільстві, що сприяють розумінню та толерантності до різних культур, усувають расизм і упередження. Україна запровадить правила Є С щодо релігійної толерантності та захисту е, мов е, меншин. чотирнадцятий пункт. Найскладніший пункт про території. В Донецькій, Луганській, Запорізькій, Херсонській областях лінія розташування військ на дату цієї угоди є де-факто визнаною лінією зіткнення. П'ятнадцятий пункт. Після узгодження майбутніх територіальних домовленостей як Російська Федерація, так і Україна зобов'язуються не змінювати ці домовленості силою. Шістнадцятий пункт. Росія не перешкоджатиме Україні використовувати річку Дніпро та Чорне море для цілей комерційної діяльності. Сімнадцятий пункт. Для вирішення відкритих питань буде створено гуманітарний комітет. Вісімнадцятий пункт. Україна має провести вибори якомога швидше після підписання угоди. Дев'ятнадцятий пункт. Ця угода буде юридично обов'язкова, її виконання буде контролюватися гарантуванням Радою миру під головуванням президента Трампа. Двадцятий пункт. Після того, як усі сторони погодяться з цією угодою, негайно буде, набуде чинності повне припинення е, вогню. Тож, друзі, як вам е, мирний план? Далі мобілізацію та воєнний стан в Україні можуть скасувати, Зеленський заявив. Про це може йтися, якщо буде підписано мирну угоду, говорить Зеленський. Президент України Володимир Зеленський висловився про скасування мобілізації та воєнного стану. Ці слова пролунали в, конкретні, в контексті проведення виборів в разі підписання мирної угоди. Мобілізацію та воєнний стан затверджено до третього лютого дві тисячі двадцять шостого року. Щоразу Верховна Рада продовжує на дев'яносто днів. Якщо мирну угоду буде підписано, в цьому питанні будуть зміни. Це може бути як скасування мобілізації, так і певні зміни в її проведенні. Зеленський говорив на закритій зустрічі з журналістами, за його словами, партнери вимагають якнайшвидшого проведення виборів у разі підписання мирної угоди. Для цього необхідно не лише забезпечити безпеку на всіх етапах виборчого процесу, але й розуміти, що буде з мобілізацією та воєнним станом. За словами Зеленського, мобілізація, якщо угода буде підписана та виконуватиметься Росією, може бути трансформована чи скасована, а також вона може бути частково, ну, частковою. При цьому важливо не втратити позиції, що отримують сили оборони.
Наприклад, нам потрібен особовий стан, поки відходять війська, не відходять, поки завершується мобілізація, можна трансформувати чи не робити в умовах, коли є угода і вона реалізується. А може робити частково і частково демобілізувати людей, але найголовніше не втратити якийсь термін е, е, війську, не втратити позиції. Це дуже небезпечно, наголосив е, Зеленський. Тож, давайте, шановні друзі, підсумуємо. Є двадцять пунктів, і вперше Зеленський виніс на е, привселюдно, оприлюднив, і ми з вами можемо, як би сказати, з вами убідитися в тому, що впевнитися, вибачаюсь, впевнитися в тому, що вибори таки будуть. І таки вони готовляться, і таки, але вони не сильно вони хочуть скасовувати військовий стан, і не сильно вони хочуть припиняти цю мобілізацію. Ну, не, не сильно в них воно, вони горять бажанням. Їм, аби цей військовий стан взагалі він длився, длився і длився. Як будуть проводитися вибори, ну, на, наприклад, у військовий стан? Чи оці безчинства, як би сказати, закінчаться від поліції, від Т Ц К? Це ж буде для ласий кусочок для них. Хоча, якщо будуть вибори, то вони, напевно, свої дії припинять. Але ж президент хоче провести вибори в дії. І ви це уявляєте? Ну як це так? Це електронна е, машина. Це влізти може хто хоче у ці вибори і підтасувати, і все, що хоче зробити. Тобто, хто контролює цю дію, той стане і президентом. Ну, це моя думка, а ви пишіть свою думку. Але ж ми з вами бачимо, що ну, таки все йде до логічного е, закінчення. Дав би Господь Бог, щоб оце все закінчилося, ця війна клята скінчилася, е, скінчилися вбивства, щоб наші люди перестали гинути і, як би сказати, всі поверталися додому і жили мирно і щасливо. Тому що те, що коїться, і те, що роблять, ну, це просто, це просто безглуздя. І на тлі того, що Зеленський заявляє про, про мирні угоди, про скасування мобілізації і тому подобне, ми з вами бачимо, що коїться у нас на вулицях. Поліція і люди в формі без, ну, безчесно відносяться до громадян, до наших чоловіків, хапають на вулицях, витягують, забивають. Такий випадок на Дніпропетровщині, журналіста прямо в дворі заскочили. Поліція, поліцейський перекриває просто-напросто йому вхід в двір. І це, це, щоб ви розуміли, він визвав собі, його побили, і він визвав слідчо-оперативну групу. Вони приїхали, фотографували, щось там підписати, він вийшов, а з машини вискочив. Людина вискочила в військовій формі, а поліцейський перекрив йому вхід в двір. Ви уявляєте, що коїться? І це на тлі того, що отак заявляє президент. Тож, пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи таки буде, настане мир, чи скасують цю мобілізацію, чи настане у людей, у нас з вами, Якби спокій. Тож, і говорять, що Зеленський ще говорив, що військовий стан може не скасовуватися до півроку. А як же ж тоді, якщо припинення вогню, якщо ніхто не стріляє, то який військовий стан? По якій причині? Тож, бажаю всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх близьких, тому що здоров'я не купиш ні за які кошти. Будьте здорові, в мене на цьому все.